Емоцій у нас було з Данко однакове благання. Ну, намагався відтворити, щоб ви, коли куштували страву, вам хотілося її ще куштувати, так би мовити, ви такі: благаємо вас, дайте ще трошки.
Ah, ok, entiendo.
Зрозуміло.
Presente, ¿qué es el plato?
Представте вашу страву.
Пюре пастернаку з біском, мозаїка з дорадо, креветки, цедри лайму і соєвого в сувіді і смажений лангустини на вершковому маслі з пюре морквяного з імбирем.
Ya no fuera
Антоне, гадаю, що якби я не наївся попередніми стравами, то таки благав би вас про добавку.
que fuera se vea como
Адже страва була дуже смачна.
buen color.
Консистенція пюре правильна, от саме така, як має бути.
Sabes, como
Ніжна та шовковиста.
cantín.
Не знаю, що там нам приготував Данко, але ви з завданням упоралися.
Окей, зрозуміло.
De acuerdo.
Так, дякую.
Артеме, підходьте.
Це кульки з лосося, завернуті в пакчой, топінамбур з кардамоном, емульсія з м'яти, брокколіні, піна з кочуджангу і томати місо, чатні з комбу і груші копченої.
No lo ha notado.
Я хочу відмітити зміни, які побачив у вас за час проєкту.
Un cambio que he visto
На початках ви важко приймали критику.
desde el
Ви, звісно, намагались не демонструвати це відкрито, але знаєте, скільки ми вже бачили на цій кухні людей і характерів.
momentos.
Тому відчували ваш спротив, ви ніби ставали в захисну позицію і закривались.
Так глибоко, типу, він копає, що я не думав, що він так, знаєш, копне. У мене таке було виховання, таке дитинство. Я вже там півроку пропрацьовую це з психотерапевтом, і, ну, в мене є певний прогрес, типу, в цьому. Ну, мені важко там, прям, скажімо так. Важко проявляти емоції, важко проживати емоції, важко довіряти людям. От так, знаєш, типу, емоційно.
Pero yo creo que
Але зараз ви змінились.
ha aprendido.
Мені здається, ви навчились слухати і розуміти.
Usted mismo en su cabeza puede ser su propia reflexión.
Ви стали відкритіший, і це чудово, бо це допомагає досягати успіху.
Puede ser que usted de acuerdo.
Ну, я в школі був, ну, таким одинаком, типу, ну, я мало з ким спілкувався взагалі. І не через те, що я не хотів. Скоріше через те, що мене, можливо, не приймали, типу. Ось. Тому в мене є якісь такі штуки, там, довести комусь щось.
Esa como
Щодо страви, мені все подобається. Презентація, форма, ідея, способи обробки і ось цей так званий реліш.
Me gusta.
І знову ж таки, дуже елегантні кольори.
Дякую.
Насичені смаки, комбінації, і, в принципі, це кращий результат, ніж у Олексія.
Якщо коротко, то для мене ця страва смакує набагато дорожче, ніж та, що була на кастингу. Дякую.
Дякую.
Як на мене, не тільки смакує, а з самого початку виглядає. Гарна робота. Дякую.
Дякую. Я зрозумів, що все good. Що все good, і в цілому, типу, я пройду далі.
Олексію, який був ваш основний продукт і якою була стратегія?
Основний продукт був у мене брокколі, пюре з брокколі з крокетами із дорадо, крокети із дорадо парові і чіпси із брокколі та соус берблан.
Ваші рибні крокети смачні, і пюре вийшло вдалим. Загалом гарна ідея.
Дякую.
Це голубець в молодій капусті з сібасом та креветкою на кремі з кабачка, з припущеним брокколі і сальсою з брокколі та кінзою.
¿Y qué color?
І який це колір?
Ой, зелений трохи.
Ah.
Я знав, що це зелений, але я підіграв. Типа, що не так? До першої страви в мене не було зауважень. Я вже відчував себе трошечки, в мене вже один бал є. Тобто у Віки теж один, тобто ми вже як мінімум типа, на рівнях.
Дякую.
Дякую.
Так. Хто це у нас тут такий красивий сонячний?
Саша.
Це не ви, я за страву.
А, в тарілці. Гарбузовий буряк.
Молодець.
Вот это да.
Це мій стиль жартування. І слава Богу, що сподобалося. Я б сказав, що ви тут жартувати прийшли.
Мені просто дуже подобається вже колір. Презентуйте страву.
Це жовта страва, стейк з гарбуза з кремом спеченого болгарського жовтого перця, зверху соус обліпихи і проварене в сиропі гарбуза.
Угу.
Це не приторно, не солодко, я кажу, є все, і це дуже так виблискує, це красиво, приваблююче. Дякую.
Дякую.
Сонечко. <laughs>
Ну, судді починають підзивати покомандно для дегустації їхніх страв. Ми підморозили троянду в жидкому азоті. Він виносить, дарує Ользі троянду, каже: переверніть, будь ласка.
Можете потримати, будь ласка.
О, шарма.
Нормас.
І судді вау. Це круто, це рівень.
Почнемо з цієї страви.
Потрібно було прив'язати страву до Крима і все. І всі ми вирішили просто приготувати чебуреки.
Ага.
Це чебуреки з Кримського моста, чуть-чуть трішки пережарені.
Ага.
Гектор куштує чебурек, каже, чудове тісто, начинка соковита, сальса просто ідеальна, соус смачний, чебуреки топ, Крим наш.
Обожнюю казати учасника МастерШеф «молодці». Дуже добре попрацювали. Я приймаю цю страву.
Зустрічаємо Бориса Джонсона.
Так, ви правильно вгадали.
Настя, у вас було що спочатку?
В мене сьогодні були вершки.
І як ви ними розпорядилися?
Це крамбл з збитим ганашем з сіллю. Також є солона карамель всередині і карамелізовані яблука з вином та тім'яном.
Угу. Надзвичайно смачно. Це дуже класний, якісний збитий ганаш прекрасної консистенції. Правильне рішення додати сіль, хоча це не та не фльор де сіль, не мальдонська, не та смачна сіль, але вона все одно дуже гарно доповнює. Гарний, не пересмажений, а дуже тендітний крамбл, ці делікатні яблучка. Це дуже і дуже смачно, Настя, молодець, тільки вже подачі хочеться трошки ще вишуканіше.
Дякую.
Дякую. Так, Сашко.
Кнелі із сібаса і форелі з соком бергамота, вершками на пару приготовані. Голландський соус, але кислоту я замінив теж соком бергамоту. І
Який соус? Голландез?
Соус голландез, да. І маринований буряк, і смажений буряк на вершковому коричневому маслі.
Це смажений буряк.
Щось між шкваркою, між сухофруктом, солодко-солоне. Дуже класна ідея. Ідеальний цього разу голландез, ідеально красиві і суперніжні та освіжаючі, до речі, кнелі сібасу, легка вершковість, яка перекривається цим бергамотом свіженьким. Дуже класна робота. Дуже великий молодець сьогодні.
Дякую.
Ми приготували для мами припущені овочі з гребінцями. І для факіра приготували качку підкопчену з бататовим хумусом та тахінним соусом.
Yo quiero decir así.
Ось що хочу сказати. Інші учасники, послухайте уважно теж. Корисна їжа не означає, що на тарілці має бути шматок відвареної прісної броколі.
De aceite de oliva,
Дрібка солі, крапелька олії додають не тільки смаку, а й любові вашій страві. І тут я це відчуваю. Схоже, дівчину привели у хороший, якісний ресторан, де готують корисні та смачні страви.